У Людмили Мельник із Черкас рак четвертої стадії. Що десять днів чоловік виписує рецепт у лікаря на придбання трамадолу і шість разів на день вона чекає приходу медсестри, аби та уколом полегшила її страждання.
Бывает э, хорошая погода, у меня ничего не болит. Понимаете, да. А вот бывает дождь, и я не могу без укола. С- Саша встает по три, по три раза в- за ночь. Мне колет.
Ще навесні важкохвора отримувала усього два уколи морфіну на добу. Така доза болю не тамувала, більшу довелося вибивати. Після того, як рідні розповіли про свою проблему на всю країну через національні телеканали, ситуацію виправили. Та проблема із призначенням наркотичних препаратів Україні лишається.
Участкова не рішає. Хоча в онкодиспансері говорять, що це уже как бы парафія завідуючої поліклініки і участкової. Вони рішають количество там. Ну, а вони самі не хочуть рішати. Вони спихають, от привезіть якусь бумагу от когось. Привожу бумагу, їй треба, щоб ще й печать була. Потім завірь у нотаріуса, що це печать не з картоплі. Ну, ну, я ж вам говорю, дурдом, короче.
Всесвітня організація охорони здоров'я вирахувала, хворим з обмеженим прогнозом життя необхідно сімдесят п'ять міліграмів морфіну на добу. Українські ж хворі отримують близько двадцяти.
Коли йде декомпенсація, коли йде прорив болю, потрібні додаткові дози. У нас з цим дуже погано. У нас так влаштовано знеболення, що у людини не враховані оці прориви болю, а які є, і вони будуть, і вони будуть виникати закономірно таких пацієнтів постійно. У нас не рахується.
Уся проблема в тому, каже лікар-онколог, що в країні випускають лише ін'єкційний морфін. У кожній ампулі доза якої вистачить на три уколи, та українцям дають її всю одразу, хоча вже за кілька годин біль знову повертається. А все через те, що механізму утилізації чи видачі на руки препарату і досі немає.
Всі страхуються, всі що бояться, а чоловік лежить і мучиться.
Лікарю простіше назначити по кубіку два рази в день, це не дасть комфортного контролю болю. Це дасть побічні ефекти, а біль ми не перекриємо.
Тим часом за кордоном хворі приймають морфін більш як у тридцяти формах випуску. Це і свічки, і пігулки, і розчини.
Проблему я на сьогоднішній день бачу зовсім іншу. Першу проблему – це з відсутністю таблетованих форм морфіну, тобто це уколи, а робити болісні ін'єкції більше сорок відсотків наших хворих мають кахексію, онкологічних хворих, тобто там навіть колоти нема куди, робити шість разів на добу.
Нині служба з контролю за наркотиками готова переглянути забезпечення опіоїдними препаратами. Нові правила, прописані у постанові, яку має ухвалити Кабмін, дозволятимуть видавати ліки про запас та розпочати реєстрацію таблетованого морфію. Лікарі прогнозують, український біль ущухне вже цього року.
Я таблеток не пробовала. А как мне удобно, мне удобно, чтобы не болело.
Біль фізичний, зауважує Ірина Володимирівна, у приречених хворих почасти менший, аніж соціальний. Знеболюють менше тих, хто отримав відповідну психологічну допомогу та кого підтримують рідні. Саме таку допомогу надають у хоспісах. В Україні останніх створили вже сімнадцять, утім поки що медичну допомогу не систематизували. Цього року в Черкасах на базі другої міської лікарні планують відкрити перше відділення паліативної допомоги. Такі мають бути у кожній районній лікарні. Поки їх немає, держава змушує громадян страждати і входить до когорти країн із найжорстокішим ставленням до таких пацієнтів. Нині доступ до препаратів морфію в Україні забюрократизований, а вартість решти сильнодіючих знеболюючих для пацієнтів зависока. Та головне те, що в країні бракує тих, хто знає, як правильно призначати ці ліки. Ситуація вже б давно змінилася на краще, аби в кожній українській поліклініці працював бодай один фахівець, навчений лікувати хворих із хронічним болем. Ірина Гришко, Віктор Надточій, спеціально для ВІККА Новин.